На сьогоднішній день проблемою двадцять першого століття є саме міжзубні контакти. Є зубні пасти для ясен і є зубні пасти для зубів. Головка щітка або ж сама щетина має охоплювати два-два з половиною зуби, якщо ми говоримо про дорослу щітку.
Марина Черкащенко, лікар першої категорії, єдиний сертифікований парадонтолог в місті Черкаси. У дві тисячі шостому році закінчила Українську медичну стоматологічну академію. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках член Асоціації лікарів-стоматологів України. У дві тисячі двадцятому, двадцять другому та двадцять третьому публікувала статті в міжнародному журналі Millennium Club. У дві тисячі двадцять третьому році брала участь у волонтерській програмі «Подаруй усмішку дитині». З дві тисячі двадцять четвертого року член Асоціації парадонтологів України. Досвід роботи в стоматології сімнадцять років, в парадонтології п'ять років. Працює у приватній клініці «Превентивна стоматологія» Марини Черкащенко. Девіз: «Відкрий своє око, почни з гігієни».
Що таке зубна тріада і чому це важливо?
Зубна тріада – це зубна щітка, зубна паста і зубний йоршик. Важливо це через те, що на сьогоднішній день проблемою двадцять першого століття є саме міжзубні контакти. І коли вони недостатньо вичищаються у нас між зубками їжа, там є депо для затримки їжі, відповідно, там ростуть мікроби і там потім утворюється карієс. І саме головне, що на ранніх стадіях, коли щільний контакт між зубами, на ранніх стадіях карієс виявити неможливо. І тільки потім, коли вже він розростається до середнього або до глибокого карієсу, тільки потім його можна діагностувати. І ще такий момент, що коли мова йде про четверту поверхню, тобто він ще називається поцілунковий карієс, і він вражає зразу два зуба. Тобто, відповідно, процес іде відразу на два зубчики.
Як правильно вибрати зубну пасту та ополіскувач? На що потрібно звернути увагу?
У нас є е, два напрямки. Це лікувально-профілактичний напрямок зубних паст і ополіскувачів, як правило, вони йдуть набором, і лікувальної дії. Тобто, якщо ми говоримо про лікувальну дію, значить там буде в складі або антисептик, або антибіотик, або пробіотик, тобто воно назначається лікарем-стоматологом і працює, знову ж таки, певну кількість днів, тобто, наприклад, це не більше чотирнадцяти днів після проведеної профгігієни або після проведеного лікування ясен. Перед тим, як Купляти собі зубну пасту, наприклад, наступну, ви повинні задати собі запитання, яку задачу має виконати паста. Тобто, знову ж таки, є також два напрямки, це для кращого розуміння, що є зубні пасти для ясен і є зубні пасти для зубів. Якщо ми поговоримо про зуби, то це, як правило, ті пасти, які йдуть із фтором або з кальцієм. Я рекомендую купляти, наприклад, дві пасти, однією користуватися вранці, наприклад, для зубів, однією користуватися ввечері, наприклад, для ясен. І таким чином ви одночасно будете робити профілактику як на зуби, так і на ясна.
Стародавній Єгипет вважається батьківщиною першої зубної пасти, яку отримували із суміші з товченої пемзи, яєчної шкарлупи і попелу від спалених нутрощів бика. Вже у шістнадцятому столітті китайці користувалися зубними щітками, що нагадують за формою сучасні. Звичний для нас вигляд зубна щітка набула завдяки англійцям. У тисяча вісімсот сімдесятому році в Англії вперше щетинки були вставлені в кістяну ручку і пов'язані через отвори в ній. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році американці винайшли нейлон, який майже відразу став використовуватися для виготовлення штучної щетини для зубних щіток.
Як підбирається йоршик? Правила його користування.
Йоршик підбирається по розмірах. Є в нас кутові йоршики, і є в нас прямі йоршики. Відповідно, прямі можна потім зігнути під тим кутом, який вам потрібно. В залежності від того, що потрібно зробити. Чи це прочистити міжзубний контакт, чи це прочистити брекети, підбирається йоршик по розмірах. В нормі потрібно, щоб коли відбулося вже лікування ясен, тобто коли ми вже вилікували пародонтит, потім спеціальний є, спеціальна є шкала, яка визначає розмір йоршика в залежності від того, який міжзубний контакт, наскільки зубчик знаходиться далеко від зубчика. Значить, як ми ним користуємося? Ми горизонтально до наших ясен вводимо легесенько, без тиску, для того, щоб не травмувати сосочок, вводимо в міжзубний проміжок, можна його по деяких джерелах можна його прокручувати, тобто легесенько ми його прокручуємо і виймаємо назад. Але основну, основний момент те, що вони мають бути, рухи мають бути спокійні, вони мають бути горизонтальні. Кожен проміжок ми прочищаємо окремо, при цьому кожен раз змиваючи йоршик водою з милом, для того, щоб не переносити, наприклад, інфекцію або ж бактерії з одного проміжку на інший.
Далі, сам йоршик, він все залежить від того, наскільки є малий розмір. Тобто, чим менший розмір йоршика, тим менше він нам слугує. Тобто, коли відбувається у нас деформація самого дроту, наприклад, у бокові ділянки вставити зубний йоршик неможливо через те, що він уже погнутий. Тому, відповідно, цей йоршик викидається. Як правило, коли ми говоримо про самий менший розмір йоршика, він слугує нам десь приблизно тиждень. Якщо це є стандартний, ну, такий більший, то ми говоримо про тиждень-півтора. На йоршики є у нас на ринку, є гелі, які накладаються спеціально на йоршик для того, щоб робити очистку цих міжзубних проміжків і для того, щоб дезінфікувати. Якщо немає, наприклад, можливості купити через те, що вони, ну, доволі дорогі, скажімо так, я рекомендую просто наносити зубну пасту на цей йоршик, і таким чином ви проводите те ж саме обробку міжзубних контактів.
Що таке зубна нитка? Як вона підбирається і як нею користуватись?
Нитки в нас є двох типів, це вони є на котушці або вони є на тримачах. Якщо ми говоримо про ті, що є на тримачах, то ми говоримо, що вони є одноразові і одноразові на, також на кожен проміжок. Якщо це ми говоримо про котушку, відривається двадцять п'ять-сорок сантиметрів самої ниточки, намотується на середні пальчики і вказівними пальчиками в нас заводиться у міжзубний контакт. Е, потрібно робити, дуже важлива інформація, потрібно робити вертикальні рухи, тобто не горизонтальні, не пиляючі рухи, а саме вертикальні рухи. Чому? Через те, що там, де в нас коронка переходить у кореневу систему, там є перехід, там є такий перешийок. І саме в цій ділянці в нас знаходиться дуже-дуже тонесенька емаль по, навколо всього зубчика. І відповідно, якщо ми робимо горизонтальні рухи, ця емаль може травмуватися. Тоді з'являється чутливість і можуть призвести до утворення проблем із зубами некаріозного характеру.
Ваші рекомендації щодо вибору щітки. Як за нею доглядати?
Щіточку ви вибираєте методом експеримента. Тобто сьогодні я хочу вибрати, почистити механічною зубною щіткою, завтра я хочу купити собі звукову або електричну зубну щітку. Потрібно розуміти, що не щітка чистить, а чистить техніка, тобто як ми водимо щіточку по зубах. Якщо є запалення в яснах, я не рекомендую використовувати звукову або електричну зубну щітку через те, що вона дає додатковий, додаткову травму на ясна. Я рекомендую використовувати саму звичайну зубну щіточку, просто навчитися техніці, техніці чистки зубів. Щітка чист, чиститься під краном з водою, З милом обов'язково ставиться в стаканчик і накривається ковпачком, для того, щоб не було контакту з іншими щітками. Обов'язково вона має стояти у ванній кімнаті і обов'язково вона має змінюватися один раз на три місяці. Або, е, хочу наголосити, це також моя порада, що якщо у нас є захворювання ротової порожнини, такі як парадонтит, стоматит або герпес, наприклад, то в незалежності від того, скільки днів назад ви купили свою зубну щітку, після того, як ви пролікували дану патологію, потрібно змінити щітку на нову для того, щоб не було перезараження через те, що залишаються мікроби на щітці.
Що таке іригатор? Які вони бувають і як ними користуватися?
Іригатори в нас використовуються для чистки четвертої поверхні, саме для чистки міжконтактних пунктів. Є стаціонарний іригатор, який ставиться у нас у ванну кімнату, включається в розетку, і за допомогою акумулятора, який знаходиться в самому іригаторі, в нас іде подача води через накінечник. В цій, в цьому апараті є резервуар, в який заливається водичка. Сюди можна додати будь-які антисептики, настойки, настоянки, все, що є вдома, або ж ополіскувачі, для того, щоб додатково робити дезінфекцію слизової. Також є барабан, по якому визначається інтенсивність подачі води. Тобто, якщо ми говоримо, що такий іригатор береться на всю сім'ю, то е, кожен член сім'ї бере на себе свою індивідуальну насадочку.
Чи кусали пацієнти вас за пальці?
Так, кусали. Е, був такий випадок, коли до мене прийшов пацієнт. Це був один із самих яскравих моментів, коли... Ну, от, от така історія, коли вона мені запам'яталася на все життя, після цього я почала робити свої висновки. Значить, пацієнт втратив свідомість і рот почався, почав закриватися автоматично. Я спочатку не розуміла, що відбувається, так як я була повністю в лікуванні зуба, і тільки тоді, коли підняла свій погляд на зрачки, зрачки були дуже широкі, тобто це говорить про те, що е, людина втратила свідомість. І я тільки встигла витягти великі пальці із рота, і пацієнт закусив мені перчатку. Тобто, якби я їх не витягла, то за рахунок сили укусу м'язів е, в мене були б травми великих пальців. Я тоді так злякалася. Він мені про... там тризм пішов, якби він мені зажав, він мені повткушував пальці великі.